Ми опинилися в Запоріжжі е, тоді, коли вже було небезпечно у нас. Тоді ми вирішили з чоловіком, що треба їхати, і так як я родом з Запоріжжя, тому е, виїхали до Запоріжжя і тут вже знаходили собі квартиру, щоб е, жити разом з родиною. Коли ми знайшли квартиру, то було лише стіни, голі стіни. Треба було все за свій рахунок покупати. Стиральна машинка, тому що родина велика, дітей багато, тому все нам потрібно було купувати. Тому ми шукали де-небудь якусь підтримку, якусь поміч. Виклики були чимало в нашій родині. Це треба купувати речі, тому що ми приїхали з двома сумками. І постіль, і диван. Дізнались про грошову допомогу завдяки нашій громаді. Ці кошти покращили неможливо навіть наше життя. Облаштувати нормальну кухню, коли це були голі стіни, це треба купити і посуд, пічку. Люди, коли приїжджають, тікають від війни з пустими руками. Багато потреб, навіть потреб на здоров'я своє, дітей є. Тому гроші потрібні завжди. Треба завжди не покладати руки і шукати допомогу. В інтернеті, на сайтах, телеграм-каналах. Скрізь можна знайти допомогу, якщо шукаєш.